І ті, хто дивиться це відео, вже друге відео з початку нового року, бачите, має ще такий новорічний настрій. Але тема сьогоднішнього відео буде відрізнятися від того, про що ми говорили в минулих відео. Якщо в минулих відео ми говорили загально про Shopify, то сьогодні ми будемо говорити більше про роботу з SEO-шкою. Ми розглянемо топ-7 додатків на Shopify для SEO-шки, які я раджу вам використовувати. Що взагалі таке SEO-шка? SEO-шка – це органічне просування вашого сайту. Це коли ви показуєтеся в пошукових системах без реклами. Завдяки SEO-шці ви можете відображатися в верхній частині сторінок, там, де розділ реклама, поряд з ним безкоштовно, тобто ви не платите безпосередньо Google, але ви платите спеціалістам, йдуть інші витрати. Чи ефективна SEO-шка, чи ні, я скажу, залежить дуже сильно від ніші. Якщо ваша ніша – це там ніша fashion, ніша взуття, ніша, наприклад, там годинники або там техніка, і ви не маєте вираженої унікальності, ви не бренд, у вас немає вже сформованого попиту, то SEO-шка вам навряд чи дасть суперпродажі. Але якщо у вас вже є бренд, який має стабільні органічні продажі, SEO-шка може стати класним доповненням. Якщо у вас якийсь цікавий продукт, вузька ніша, ви можете отримати класні результати. І тут я би дуже хотів би поділитися прикладом магазину нашого клієнта, але, на жаль, не можу, який продає постіль, і вони більше 3 років вкладають в SEO просування свого сайту на Shopify і зробили більше 400, ні, не більше, майже рівно 400 тисяч доларів оберту за останній рік саме на SEO. І це, я вважаю, дуже і дуже крутий результат. Ось, без реклами, без нічого, лише SEO-шка. Але це процес довгий і плідний, вони понад 3 роки розвивали цей напрямок. Чи варто вкладати в SEO-шку? Так, варто, але, як я сказав, залежить від ніші, від того, які у вас цілі, стратегії. Вже ви розумієте, що SEO-шка вона дасть результат, мінімум через 4, 5, а то і 7 місяців. Чи бувають винятки, коли SEO-шка швидше дає результат? Бувають. У мене по деяких своїх проєктах, коли я брав дуже вузьку нішу, замовлення одразу прилітали. Ось так. Але це все, знаєте, те, що замовлення одразу, це історія про випадковість десь, про випадок. А про системні продажі мова може йти лише через там 5, 6, 7 місяців після активного SEO-просування. Давайте перейдемо до того, які додатки я би вам радив використовувати для SEO-шки. Перед тим відповім на питання, чи можете ви самі просувати магазин, чи вам треба йти до спеціаліста. Напевно, якщо у вас обмежені бюджети і ви очікуєте помірний результат, нам вийти, наприклад, на першу тисячу, 2000 доларів Shopify, і у вас немає бюджетів, єдине, що залишається, це самому займатися SEO-шкою. Чи можна отримати перший результат без глибоких знань SEO? Можна. Чи можна вийти на стабільний високий рівень результату? Ні. Тому що у SEO дуже важливий досвід, розуміння закупки лінків, розуміння стратегії оптимізації сайту. І якщо вам треба допомога з просуванням на Shopify або під яшки, я і моя команда будемо раді вам допомогти. Тепер після 3 хвилин слави і реклами давайте перейдемо до користі, яку я вам хочу дати. <clears throat> Так, я зашерю зараз екран. Угу. І так, дивіться, друзі, топ додатків, які я радив вам використовувати для, якщо хочете займатися SEO-шкою. Ми не всі з цих додатків використовуємо в роботі. Деякі ми, ну, ми не всі, що використовуємо там, я вам покажу який, але дуже часто ми багато речей просто робимо вручну. Тобто якісь там інтеграції ми можемо вручну зробити, так швидше, нам так зручніше. Але якщо ви з SEO-шкою не знайомі і вам треба, скажімо так, за ручку провести, краще використовувати додатки. Перший додаток – це додаток SearchPi, який допомагає налаштувати, що він допомагає налаштувати? Додає схеми і карти сайту. Тобто це схеми сайту, це мікророзмітка, яка дає Google зрозуміти у форматі JSON, що саме, про що цей сайт, його і ключова інформація про нього. На етапі продукту воно дає розширену інформацію про продукти для пошукових систем. Далі, воно пришвидшує сторінки за рахунок стиснення, не можу вимовити красиво, за рахунок стиснення зображень, для того, щоб була гарна швидкість сайту. Вирішує попередження з Google Search Console. В принципі, такі бази загальні налаштування. Дивіться, в рамках безкоштовного тарифу є щоденний контроль SEO, оптимізація метаданих для 12 сторінок. Якщо ви тільки стартуєте, в принципі, вам має вистачити. Стиснути 50 зображень, для старту вам вистачить. Підтримка клієнтів, вау, це дуже круто. Виявляє непрацюючі посилання на 50 сторінках. Якщо тільки стартуєте, вам цього вистачить. Вже в дорожчих тарифах, давайте ось тут я бачу, можна більше запитів по стисненню, виправлення URL, публікація, швидше версія. Це цікавий додаток, ми в одному з проектів його юзали, але чисто тому, що клієнт його використовував. Бачимо по рейтингу, що доволі хороший, тому ми, якщо займаєтеся SEO-шкою самі, можете його використовувати. Йдемо далі. Далі. Це додаток, який саме допомагає з JSON мікророзміткою. Давайте подивимося, про що він. Дає змогу так. Поля схеми необхідні для Google Merchant, тобто інтеграція з мерчантом. До речі, ми пізніше будемо дивитися з Judge Me. Добре, добре. Налаштування стану продукту, підписування продукту, огляд сухарі. Сухарі це хлібні крихти. Що таке хлібні крихти? Давайте я вам покажу на прикладі. Воно важливо не стільки для зручності людини, хоча і багато людей його юзають, а і для того, щоб пошукова система розуміла ієрархію вашого сайту. Давайте на прикладі покажу. Так, ось це хлібні крихти, тобто де лежить цей продукт, яка йде структура Home, All Products і вже там є наш продукт. Окей, давайте повернусь. Дивіться, додаток. Так, постійний аудит. Добре, $300, ні, $400 в рік.
Розмітка добре, постійний монітор. Дивіться, це аудит сумісний з Merchant Center, спрощений відеокурс SEO. Дивіться, я не працював з цим додатком, але я дуже багато відгуків про нього хороших чув. Я думаю, це видно по тому рейтингу, який тут, а це 4,9 на основі 416 відгуків. Плюс тут є відеокурс по роботі з SEO-шкою, я б і 7 днів free trial. Я би протестував його роботу. Я би протестував його роботу. Так. Угу. Ну, круто, круто. Я раджу його протестувати. Добре, далі. Google and YouTube. Хто тільки його не знає, напевно, всі знають. Хто не знає, поясню. Це додаток для прямої інтеграції з Google Аналітикою, з YouTube і з Merchant Center. Це база, яка у вас має бути на сайті. Чому відношу його до роботи з SEO-шкою? Тому що це такий фундамент роботи з SEO-шкою. Без нього ви не зможете актуально, правильно конектитися там з Google Аналітикою чи там з іншими напрямками. Наприклад, з мерчантом, наприклад, може допомогти і цей додаток, і інші додатки, якщо вам треба якісь розширення налаштування мерчанту. Але якщо у вас простий магазин, цього додатку вам вистачить, тим більше він безкоштовний. Далі, йдемо далі. Yoast SEO. Суперпопулярний додаток, який ми також використовуємо в роботі. Він дуже популярний і при роботі з WordPress, і ось бачимо, що він і в Shopify Market є. Що саме він робить? В принципі, їхній функціонал повторюється. Він дає структуровані дані, мікророзмітку, тобто пропозиції для оптимізації мета-описів і заголовків на основі AI, круто. Оптимізація Judge Me AI, Ali Reviews Lux, SEMrush і Weglot. Технічні SEO-шні допрацювання. Угу. Так, оглядова сторінка. Ну, дивіться, так, $19, що дає пробну версію, масовий імпорт. Дивіться, ну, як на мене, трошки недостатньо функцій. Можливо, я не знаю до кінця, <coughs> що воно робить. Ну, структуровані дані, це там і минулі додатки дають, наприклад. AI Generate добре. Ну, я би ще тут не вистачає, скажімо так, зжимання зображень. Support. Ну, треба тестувати, тобто дивіться конкретно під ваші функції. Якщо вам з цих функцій достатньо, просто беріть і використовуйте. Далі. Це Store SEO AI SEO Agent. Зараз, мені здається, всі <laughs> SEO-шні програми використовують AI-шки. Є безкоштовне встановлення, є платне. Для 25 товарів безкоштовне, ще є кредит, зображення, тобто класно може бути підход, якщо у вас маленький магазин і ви тільки починаєте. Що він робить, цей додаток? Давайте подивимось. Оптимізація продукту, знову ж таки, це мікророзмітка для продукту, блогу, сторінок з допомогою SEO-пакету, організатор контенту, індексація, створення метазаголовків, описів, тегів. Добре, оптимізатор класно, дивіться, круто, що є оптимізатор зображень. Включіть SEO інструменти, Google Search Console Analytics, надішли файли sitemap. Добре, технічна SEO, JSON, розмітки схеми оновлення локального SEO, аналітика і звіти SEO. Круто.
Круто, мені подобається, дивіться, майже як і Yoast по вартості, але що, має трошки ширший функціонал. Але тут, знову ж таки, дивіться, якщо Yoast не прив'язує до кількості покупків, то цей наш додаток прив'язується. І при там 250 товарів вигідніше брати, наприклад, додаток Yoast, якщо вам його функції достатньо. Добре, йдемо далі. Smart SEO додаток також часто використовуємо. Що він робить? Перше, які тарифи? Безкоштовний є, для старту базового проекту достатньо, але він не все робить. Зверніть увагу, JSON розмітка, воно вже йде в дорожчому тарифі. Оптимізація швидкості завантаження в дорожчому тарифі, оптимізація непрацюючих посилань в дорожчому тарифі. То, в принципі, класний додаток, такі так, непрацюючі посилання, для старту також хороший. Що він робить? Мета-теги, альт-теги за допомогою AI, те, що роблять ці оптимізація зображень магазину, структуровані дані JSON, мікророзмітка, автоматично виявляє та виправляє непрацюючі посилання, круто, класно, і дає звіт про зворотні посилання і дає змогу покращити стратегію побудови посилань. Круто, класно, ми в проектах, маленьких дуже проектах, це також використовуємо. І останній додаток, <laughs> задача якого це, напевно, по назві зрозуміло, це оптимізація зображень. Безкоштовний для 50 зображень, 30 днів Image Backup, alt-тексти, файлнейми оптимізовує. Що ще він робить? SEO Booster, оптимізатор швидкості, SEO-оптимізація, непрацюючі посилання, JSON-генератор метафайлів. Дивіться, я цей додаток для SEO-шки він мені не подобається. Я його використовую лише інколи, якщо мені треба оптимізувати на сайті просто зображення і все. І все. Ось так. Тому, друзі, дивіться, додатки ви можете брати на свій розсуд, але що важливо при виборі додатку? Орієнтуйтеся, чи він закриває ті задачі, які вам потрібно зараз і потрібно буде пізніше. Тому що мігрувати з одного додатку на інший інколи буває дуже і дуже складно і дорого. Потім звертайте увагу на рейтинг і на те, які тарифи вам може піти. Якщо взяти бестселер з сьогоднішньої вибірки, напевно, я би взяв додаток, давайте я ще раз ну, ось цей я не рахую, він так точечно більше працює. Угу. Ну, ось цей також за замовчуванням. Yoast мені не сподивіться, напевно, що <laughs> я би вибрав ось цей додаток, тому що такий базовий, простий. І що ще? І ось цей додаток. Ось цей додаток також має доволі хороший функціонал і адекватний прайс, який підв'язаний під кількість товарів. Це доволі зручно на старті, коли ви тільки починаєте. Окей, друзі, ми цього року з вами будемо більше говорити про SEO. Я буду ділитися кейсами нашої агенції, що конкретно ми робимо по SEO, тому що реклама дорожчає, а SEO-шка, вона дорожча на старті, але в перспективі, якщо рахувати вкладені інвестиції, порівнювати з отриманим прибутком, може давати десятки разів кращий результат. Тому успіхів вам в новому році, гарних показників по конверсіях, по SEO, якщо треба допомога, звертайтеся, ми будемо раді вам допомогти. Гарного дня!